Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і 820-й стрім по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. 820-й раз я нагадую українцям те і українкам, що вони бачать на очі, але не просять довести. Ви знаєте, є така річ, як оферта, я вже говорив. Є така річ, як оферта, це згода. Згода на те, що вам показують. Себто в суді вам кажуть, от подивіться, ось так, так, так. Ви кажете, добре, значить ви згідні з тим, що вам сказали на суді. Це є добровільний закон оферти. Є закон оферти, який переводиться просто згода. На суді вам сказали, от подивіться, є такий доказ. Ви або промовчали, або навіть що сказали не вірю, не подали жодного подання чи скарги. Автоматично цей доказ на суді є, що є правильним, тому що ви з цим згодились. Так і в нашому випадку, на превеликий жаль, ми бачимо усі і всі кажуть, що це не суд, а судилище, що справа сфальсифікована, шита білими нитками, але далі слів, ми ж не йдемо далі. Ну от я теж буду кричати зараз волю Славіку Зінченко, да, або писати свободу. Вибачте, будь ласка, для свободи потрібно робити що? Для свободи потрібно робити якісь кроки. І які кроки? Ну ми зараз поговоримо, які можна зробити кроки для того, щоб Славік Зінченко вийшов на волю, і що можна зробити для того, щоб розкрити справжніх убивць Ірини Дмитрівни Фаріон. Традиційне прохання, низький уклін. Допомагайте, рідні, хто скільки зможе. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, велике прохання, допомагайте. Фінансовий стан, ну, я сьогодні проводжу уже другий стрім, планую, може, і третій проведу, жодного донату поки що не було. Будь ласка, хто може, скільки може, допомагайте. Отже, рідні, дорогі, ми відштовхуємося від назви. Склеєне убивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Скажіть, будь ласка, що я маю на увазі склеєне вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон? Тільки не поспішайте. Склеєне вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон – це Те, що нам показали на суді. Нам показали два відео на суді. Два відео на суді, які являються доказом вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Це два головні докази вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Одне відео так і охрестили, як «Убивство Ірини Фаріон. Нові докази». Скажіть, будь ласка. І всі промовчали. Про одне це з цих відео вже забули. Забули, дякую. Дякую за донат, за допомогу. Від серця дякую. Про одне відео забули від слова взагалі. Себто є два докази головні вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Перше відео і друге відео. На першому відео вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон базувалося цілий рік. Поліцейське розслідування, потім воно зникло, відійшло в сторону. Зараз друге відео, на якому базується розслідування вбивства Ірини Фаріон, і про то відео преса львівська і українська гучно кричали, а потім поховали. Питання, чому? І саме головне, чому з цього не скористався захист Славіка Зінченка? Про це ми поговоримо зараз. Слідкуйте за моїми руками, я буду просто по пальцях показувати склеєне убивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Скажіть, будь ласка, на чому базувалося розслідування вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон з самого початку? На чому? Доказів ніяких не було. Та гільза ржава, да, від ПМа, ми взагалі до уваги не беремо. Та ніхто її не брав. На чому? На відео. Відео білої раси. Пам'ятаєте, де шматочок двору, автомобілі, в тому числі і білий автомобіль Peugeot, який стояв напроти під'їзду Ірини Дмитрівни Фаріон. Звук схожий на постріл і крик. Вірніше, крик жіночий і потім постріл. Ну і коментар білої раси, ультраправої націоналістичної російської організації, так, в якому член цієї організації зізнається вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Як вони назвали, не меморандум, а, ну, коротше кажучи, білого націоналіста, да, меморандум начебто, да, білого націоналіста. Але справа ж не в тому. На основі цього відео базувався, це відео було головною доказовою базою в розслідуванні вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Скільки версій було? Чому кричала Ірина Фаріон? Хоча кричала Ірина Фаріон чи ні, а може то не Ірина Фаріон кричала. Пішли, кричала Ірина Фаріон. Вона знала кілера, постріл. Дуже багато було версій.
Кричали про російський слід, ФСБ, львівські націоналісти на чолі з Любомиром, Тягнибок кричав, міністр внутрішніх справ, хто тільки не проїжджався. Рік усе грало по цьому відео в розслідуванні. Потім раз, відео що відійшло в сторону. Зараз вже ніхто не говорить про крик Ірини Дмитрівни Фаріон, про постріл. Прокурори кажуть обережно, звук схожий на постріл. Скажіть, будь ласка, чому то відео відштовхнули? Рік же з ним маялись, так, вибачте за просте слово. Правильно. Тому що то відео не має експертизи. Пам'ятаєте, всі говорили, що це відео треба віддати на експертизу. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Ну то, що воно з Москви прилетіло, зразу після вбивства наводить на російський слід. Як в Москві, да, після вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон буквально через півгодини з'являється відео її вбивства. Як? Про це чомусь серйозно ніхто не задавався. ФСБ, у нього ж довгі руки, да? Питаннячко, чому затихли розмови і припинилися слідчі дії по оцьому відео білої раси, по заяві російського націоналіста? Чому? Скажіть, будь ласка. А тому, що адвокати Сулима, Вороняк і Немировський не подали жодної заяви, скарги, клопотання по цьому відео. Ми приймали це відео за чисту монету, і ніхто не сказав, шановні дорогі, а це відео білої раси справжнє чи змонтоване? Так, ну кожне ж відео потрібно відправляти на експертизу, або воно склеєне, або воно змонтовано з декількох частин, або воно справжнє. Хто це повинен робити? Правильно, адвокати Сулима, Вороняк, Немировський. Не зробили. І так навколо цього відео рік базувалося на основі цього відео розслідування, і так воно було головним доказом. Чому його забрали? А я скажу чому. По-перше, це відео, на мою думку, було сфальшоване. По-друге, це відео доводило, що вбили російські націоналісти ультраправі білої раси, а Зінченко до них ніяким боком не змогли що притягнути. Тому вони взяли це відео, засунули, а висунули, що Зінченко вбивця одинак. Пам'ятаєте, казали, він до них був наближений, він вивчав їхні теорії, про це зараз мовчать. Правильно, тому що тоді є замовник вбивства. А це ж незручно слідству. Замовника треба шукати, посередника треба шукати. Для чого це? Відкинули, Зінченко вбивця одинак. Скажіть, будь ласка, адвокати могли написати скарги, подання? Правильно, в Генеральну прокуратуру України. Чому ж не перевірили з самого початку? Чому цю плівку не надали європейським експертам? Тепер на основі чого базується слідство?
Нова плівка вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Пам'ятаєте, як кричав львівський канал НТА і інші львівські засоби масової інформації? Коли Вася в лапках електрик протирає автомобіль, 3 дні він протирав від пилу автомобіль з відкритим багажником, а спереду автомобіля, значить, іде з гайка клоун в шапі в окулярах на коньках, повертає начебто в напрямку під'їзду. І потім звук схожий на постріл. Да? Навіть сам Вася сказав, що то не постріл. Якийсь звук гучний. Прокурор його з четвертого разу добив на звук схожий на постріл. І це відео зараз є основою, що обвинувачення Славіка Зінченко. Відео білої раси заховали, про нього ніхто не говорить, а треба нагадати. Зараз це нове відео є доказом. Хоча люди, які розуміють хоч трошки щось з комп'ютерній графіки, зразу сказали, є дуже велика різниця між автомобілем, який протирає зверху Вася, і клоуном в шапі в окулярах на коньках, який зверху йде і проходить спереду автомобіля. Він просто проходить спереду від автомобіля. Там є отакова рисочка, як кажуть, відео склеєне з обох сторін. Склеїли машину Васі, автомобіль, який стояв біля арки, і склеїли, як ішов клоун з гайка, де він сидів на стільці. Себто склеєне відео убивства Фаріон. Друге. І знову, що уже Сулима і Вороняк мовчать. У них оферта. На перше відео вони мовчали, не вимагали експертизи, значить згідні. І зараз на друге відео вони не вимагають експертизи, значить згідні. Хоча і по першому відео білої раси, і по цьому другому відео є питання. По другому відео взагалі кажуть, що воно склеєне. Неозброєним оком спеціалісти по компам кажуть, що неозброєним оком видно, що його склеїли з двох частин. Питаннячко, чому Сулима Вороняк не подають подання на незалежну європейську експертизу першого відео і другого відео? Чому по першому відео вони не подають скарги? Зінченко зшили біле братство ФСБ, російських націоналістів не довели. Не довели, значить що? Значить писати скаргу, чого ж ви на Зінченка наговор зробили? Чого зробили його зрадником України, який працює на ФСБ, так? А це ж наклеп, наклеп, а це ж стаття Кримінального кодексу. Правильно. Скільки скарг тільки по цим відео могли писати Сулима, Вороняк, Немировський? Немерено. Я би був би адвокатом, засипав би поліцаю, прокурорів скаргами, вони б не відписались. Але це ж я, Ігор Швець, який Вперто, фанатично другий рік працює по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Працює від слова зовсім, крапка, а не відбуває номер, як адвокати Сулима та Вороняк. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про склеєні відео убивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Те, що вони змонтовані, склеєні, питань ніяких немає. Питання, чому адвокати Зінченко про це мовчать. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, низький уклін. І величезне прохання. Я працюю, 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 працюю. Другий рік підряд. Хто скільки може, допомагайте, рідні, донатами. Допомагайте, тому що ваша допомога йде на боротьбу за правду. А правда – це найдорожче, що зараз є в Україні. Дякую, друзі, за стрім, до нової зустрічі. І дякую пані Любі Яремкевич за підтримку і добрі побажання в чаті. Пані Люба, ви б знали, який я радий сьогодні, як я радий бачити усіх сьогодні. Ви просто б знали. Так, дякую вам.